Півтора десятка загиблих і ще вдвічі більше поранених. Таким став четвер для української армії. Неподалік містечка Волноваха на Донеччині терористи напали на українських військових, що стояли в лісопосадці біля дороги, та розстріляли з гранатометів. Про найбільші втрати за час проведення АТО за мить у новинах на два плюс два. Провал операції на Донеччині. Терористи розбили незахищений блокпост. Українські військові зазнають утрат. По Києву зі зброєю та вибухівкою у столиці затримали професійних диверсантів, які маскувалися під майданівців. Дерибан у Донецькій Народній Республіці. Самозваного мера Слов'янська Пономарьова заарештував самозваний головнокомандувач Стрілков. Чорний четвер для української армії. Щонайменше шістнадцять загиблих, десятки поранених. Неподалік Волновахи в Донецькій області сотня бойовиків напала на українських військових, які стояли в лісопосадці біля дороги. У бою підбили та спалили два наших Б М П, ЗІЛ та санітарний УАЗик. У мирний час п'ятдесят перша моторизована бригада, яка складалася з контрактників, строковиків та мобілізованих, базувалась у Володимир-Волинському на Волині. А з початком бойових дій понад дві тисячі вояків цієї частини задіяли в антитерористичній операції. Наразі відомо вже шість прізвищ загиблих. Це Дмитро Йовзик, Володимир Зароднюк, Павло Попов, Михайло Грицюк, Олександр Артемчук та командир третього батальйону майор Полінкевич. Усі вони були родом із Волині. Стало відомо ім'я ще одного загиблого на Донеччині. Боєць п'ятдесят першої моторизованої бригади Рівнянин. Чоловікові тридцять чотири роки, родом він із Радивилівщини, але з родиною обжився біля Рівного. Чоловіка мобілізували місяць тому і одразу кинули в бій.
Знімальну групу вона зустрічає зі сльозами на очах, але в смерть чоловіка не вірить. Дружина Андрія Нечипорука Ольга розповідає, тільки-но почалися заворушення на сході України, Андрій пішов добровольцем у Нацгвардію. Щоранку о пів на шосту він телефонував дружині і розповідав останні новини. Сьогодні дзвінка від чоловіка не було.
Позвонила я друг, сказав, що якби це, якби я його бачив, він там швидкий був. Там було дві швидких, і він був швидкий. Вони просто стріляли по швидких. Які це люди, які це люди? Якщо я не знаю.
Фашисти не були такі, як вони.
Родина Андрія сьогодні стежить за усіма випусками новин по телевізору і радіо. І всі сподіваються, він поранений, але живий.
Його фамілії поки нема. Вісім чоловік загибло, а його фамілії там нема. Ми надіємося, що він живий. Ми надіємося.
Торік він для родини побудував хату. У тридцятичотирирічного Андрія Нечипорука четверо дітей. Син показує його світлину. Каже, сумує і рахує, скільки батько провів на війні. Сьогодні тридцять сьомий день.
Що живий, що ранений і не вбитий, що приїде.
Він мужик шустрий, дуже шустрий. А як він попав у цю катавасію, то я цього не знаю. Не можу сказати. Це він міг вискочити з машини, там під обстрілом, та всякого буває. А як вийшло так, що він же ж там не один поліг.
Смерть солдата Нацгвардії Нечипорука вже підтвердили у сільській раді і оголосили трагічну новину у місцевій церкві. Утім, родичі не вірять і чекають, що у військкоматі дані про смерть спростують. Олександр Курсик, Олександр Ковтонець, Рівненщина, новини два плюс два.
Таких утрат за один день сили АТО від початку спецоперації ще не зазнавали. Що стало причиною загибелі такої кількості військовослужбовців? Непрофесійність вищих чинів у штабі, недбальство командира, який не виставив вартових і не обкопався, чи відсутність взаємодії між підрозділами розвідки, які мали б супроводжувати колону. Про АТО, яке не те. Запитаємо в Олександра Моторного. Сашко, добрий вечір. Власне, яка ситуація, що кажуть про напад на наших військових?
Привіт, Руслане. Насправді вечір не дуже добрий. Атакували бойовики український блокпост дійсно в Волноваському районі, це захід Донецької області між Ольгинкою та Володимирівкою. Фактично це територія ландшафтного парку, там все відбулося на початку шостої ранку. Під обстріл потрапив підрозділ, один лише підрозділ п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, що зазвичай базується у Новоград-Волинському. За різною інформацією, у момент нападу на блокпості було від тридцяти п'яти до півсотні військовослужбовців. Причому те, що сталося, відверто кажучи, було навіть не нападом, а саме розстрілом у буквальному розумінні цього слова. Прибули бойовики на місце, начебто на двох інкасаторських броньованих бусах та двох джипах, а масований вогонь відкрили із засідки. Обстрілювали український табір диверсанти зі стрілецької автоматичної зброї, гранатометів, кулеметів та навіть із Пе Зе Ер Ка, переносних зенітно-ракетних комплексів. Під час обстрілу один із зарядів влучив у бойову машину піхоти, у тій здетонував боєкомплект. Ті, хто приїхав згодом за своїми загиблими та пораненими товаришами, стверджують, що там відбулася справжня бійня.
Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб познімали всі. Комбата ви, ви, витягнув. Пів голови нема в комбата. Йому двадцять сім років.
Офіційні джерела Міністерства оборони говорять про дев'ятьох загиблих українських вояків і ще сімнадцятеро, кажуть, отримали поранення. Один із наших західних колег-репортерів, якому вдалося майже одразу після утечі бойовиків потрапити на блокпост, стверджує, що бачив одинадцять тіл, зокрема застреленого чоловіка у медичному фургоні на передньому сидінні та кілька тіл солдатів в українському військовому камуфляжі, що лежали просто серед поля. У міському відділі охорони здоров'я Волновахи говорять, що до тамтешньої районної лікарні доправили тридцять одного пораненого, у більшості важкі поранення, але їхню приналежність або до регулярного урядового війська, або до терористів не поточнюють. Разом із тим бійці батальйону територіальної оборони «Донбас» були також сьогодні на блокпості біля Волновахи вже після нападу, і у них свої дані стосовно кількості загиблих та поранених.
Погибло вроде четырнадцать человек. С нашей стороны. Да, с нашей стороны.
Да, с нашей стороны.
Про раненых я не спрашивал.
Всего было человек тридцать там на блокпосту, как сказали, человек четырнадцать, а остальные ранены.
Я не можу стверджувати Я не можу стверджувати стовідсотково, але не виключено, що напад здійснила бригада бойовиків, яка висунулася з Горлівки, а командував загоном диверсантів вже відомий за багатьма повідомленнями із зони проведення антитерористичної операції бойовик Безлер.
Вооружение украинцев.
Поміж собою диверсанти називають його Біс. Це опосередковано підтверджується тим, що інкасаторські броньовики не так давно викрали саме у Горлівці. Мало того, одному із західних журналістів людина у балаклаві, яка представляється саме Бісом, сьогодні демонструвала зброю, захоплену на місці бою. Мало того, є ймовірність, що частину українських вояків терористи захопили у полон, але це лише припущення, яке ґрунтується на тому, що під час спілкування із бойовиками західні репортери чули крики із сусідніх приміщень. Своєю чергою військові аналітики вже кажуть, що такої кривавої м'ясорубки цілком можна було уникнути. Самого бою навряд чи, адже місце розташоване за майже сотню кілометрів від епіцентру діяльності бойовиків, тобто від Слов'янська із Краматорськом, і саме тут обстрілу ніхто не очікував. Але до розташування блокпосту, до його організації, наявності дозорних секретів та охорони у фахівців є чимало запитань.
Имея информацию о деятельности диверсионных групп противника, безусловно, командир был обязан в соответствии с боевыми уставами, со всеми тактическими наставлениями, какие выставит соответствующее боевое охранение, обязан был обеспечить личный состав индивидуальными групповыми укрытиями, принять меры по разведке местности. К сожалению, все эти элементарные тактические наставления не были выполнены. Группа значительной численности сумела абсолютно скрытно, незаметно подобраться на близкую дистанцию и произвести буквально расстрел всех видов оружия личного состава и боевой техники, что и привело к тяжелым потерям.
І буквально півтори години тому військові аналітики групи «Інформаційний спротив» опублікували, опублікували повідомлення, що на Донеччині терористи почали термінову передислокацію власних загонів, аби підсилити угруповання бойовиків у районі Слов'янська. Йдеться про півтори сотні диверсантів, яких начебто зняли з блокпостів навколо Дружківки і без зброї, аби без перешкод оминути блокпости українських силовиків, їх тепер перевозять на північ області. Хоча у штабі АТО таку інформацію на тепер офіційно не підтверджують. Руслане.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний про останні події на Донеччині та навколо Слов'янська. На Луганщині через наш кордон сьогодні вночі намагалися прорватися бойовики. Прикордонники зупинили три КАМАЗи в супроводі Ниви, які штурмували з російського боку кордон України. На попереджувальні постріли порушники не зважали. Українські вояки почали стріляти на ураження. Зчинився бій, автомобілі змушені були розвернутися і відступити вглиб російської території. А в відділок Станично-Луганський бойовики зі зброєю взагалі мало не взяли штурмом. Прикордонників обстрілювали снайпери та закидали гранатами. Усі три нічні атаки наші вояки відбили без утрат.
Прорвати український кордон російські бойовики намагались ввечері проти четверга на Луганщині. Державну межу в районі нещодавно спаленого пропускного пункту Ізварине та селища Красна Талівка переїхали три КАМАЗи в супроводі Ниви без номерів.
КАМАЗы боевые, трехмостовые, армейского образца, без номеров. Это был прорыв на зеленой границе. Наряд находился там, наряд «Секрет», так называемый. Приховане спостереження.
Що такого перевозили, невідомо, але за інформацією нашого джерела у Держприкордонслужбі, після того, як українські вартові відкрили вогонь, караван з авто розвернувся у зворотньому напрямку. Вогню у відповідь не відкривали. Такий зараз вигляд має приміщення прикордонного відділу Станично-Луганське, що розташований в межах селища Станиця Луганська за чотирнадцять кілометрів від обласного центру. Близько тридцяти озброєних бойовиків під'їхали сюди близько одинадцятої вечора і висунули ультиматум – скласти зброю та здатися. Після відмови вже о пів на першу ночі розпочався штурм. Закидали ручними гранатами, стріляли з гранатометів. По бійцях українського підрозділу вели прицільний вогонь снайпери, що засіли в кількаповерхових будинках. Вони розташовані за сотню метрів від прикордонного відділу.
Каток, который стоял на блокпосте на станице Луганской, там мост есть, который перекрытый блокпостом сепаратистов. Там у них стоял каток. Вот этот каток они пытались использовать для того, чтобы бить ворота подразделения.
Упродовж ночі українські прикордонники відбили три атаки терористів. За підтвердженими даними, двоє українських прикордонників зазнали поранень, одного контузило. Наше джерело стверджує, приміщення захищали мало не голіруч.
На подразделениях нету бронежилетов вообще. На Изварино, на Краснодоне, если не ошибаюсь, десять штук. По станице вообще их нету, если сейчас не, не перекинули. По Таловке вообще их нету. По северу ничего не могу сказать. По северу там, наверное, все хорошо, потому что там есть войска.
Нині в станиці Луганській готуються до чергових штурмів. Як стверджують джерела, сьогодні в захопленому бойовиками приміщенні Луганської С Б У сепаратисти поповнили арсенал з коктейлями Молотова. Ольга Максимова, новини два плюс два.
Російського снайпера впіймали в Харкові. Оперативники затримали тридцятичотирирічного чоловіка на залізничному вокзалі. У місті він був проїздом, бо їхав до Ростова, а потім планував повернутися на український схід. Інструктаж та навчання він пройшов у Ростові-на-Дону. Відомо, що раніше цей чоловік воював у Чечні.
Участвовал на территории Чеченской Республики.
Убивать приходилось?
Приходилось.
В качестве снайпера?
Да. А, в Ростове деньги обещали дать.
За что? Просто так?
А потом на Украину.
Зачем?
Воевать. Помогать. Как у вас это называют?
Воевать?
Сепаратисты?
Воевать?
Да.
У Києві затримали професійних диверсантів. Два кримці, обоє колишніх міліціонерів, втерлись у довіру майданівців. Жили в Київраді, дружили зі «Свободою», винаймали житло, у якому тримали арсенал зброї та вибухівки. Ес бе у накрила помешкання завербованих еф ес бе терористів. Під час обшуку вилучили автомати, пістолети та вибухівку і обладнання до неї, годинниковий механізм, порох та бікфордові шнури. Під час огляду такого скарбу довелось евакуйовувати сусідів. У гаражі бойовиків оперативники виявили і оргтехніку, яку псевдомайданівці поцупили із Київадміністрації.
Жителям одного зі столичних будинків від самого ранку забороняють заходити до власних помешкань. Близько дев'ятої правоохоронці наказали покинути квартири та вимкнути газ. Будівлю та весь двір навколо загородили.
Людям пояснили усе через витік газу. Втім, у версію правоохоронців жителі слабо вірять, бо ввечері бачили тут купу автоматників, а вночі чули крики та потужні постріли.
Олена з дитиною вже котру годину нервується та чекає пояснень.
Быстро собраться, выйти и перекрыть газ. Ничего нам не объяснили. Даже покормить не успела.
Учора о п'ятій вечора біля парадного бачила силу-силенну автоматників. Підозрює, причина у цьому.
Подъехало две машины, зашли люди с автоматами в масках на второй этаж.
Уже об одинадцятій вечора гучну стрілянину чув увесь дім.
Я сижу себе курю. Тут стой, стрелять будем. И бах, бах. Я выглядываю в окно, они бегут. Мимо моих окон толпа. Я злякалась, я присела.
Одного, кажуть, наздогнали та завели в квартиру. Хвилин за десять уже вивели двох.
Один здоровый, один ниже ростом. С кульками на голове. Ой, жах, жах.
Про те, що в будинку купа вибухівки, люди дізнаються за потужними звуками. Вибухотехніки за два заходи спускають із квартири та знешкоджують небезпечну речовину. Ручні гранати, велика кількість бойових набоїв та саморобних вибухових пристроїв, три автомати Калашникова, два пістолети Макарова, пневматична снайперська гвинтівка тощо. Усе це належало двом терористам-диверсантам, звітують у ес бе у. Українці, кримчани оселилися на другому поверсі. Самі нібито колишні міліціонери, ще й учасники Євромайдану. Щоправда, працювали на російські спецслужби.
Встановлено, що ці особи приїхали з Криму.
В січні цього року певний час провели на Майдані під виглядом євромайданівців. Вони перебували на території будинку Київської міської державної адміністрації. За нашими даними і за їхніми свідченнями передавали, збирали і передавали інформацію про події в Україні своїм російським координаторам.
І саме вони, стверджують С Б У, забезпечили зброю диверсантку Марію Колєду. Ще восьмого квітня її заарештували за співпрацю з російськими спецслужбами під час сутичок біля Миколаївської обласної адміністрації. Затримані облаштували в житловому будинку міні-лабораторію. У квартирі виявили і порох, і ацетон, і металеві контейнери. Словом, усе, що необхідно для виготовлення вибухових пристроїв. Про те, що поряд живуть терористи, сусіди і не здогадувались. Міла Яківна, хоч і мешкає навпроти, нових людей, хлопця та дівчину, побачила лише тиждень тому.
Она говорит, а я живу с мужем гражданским. А я посмотрела на нее, думаю, какой-то еще и муж странный. Такая неприятная.
Пожильці бояться навіть після знешкодження речовини повертатись додому. Адже через нових сусідів у повітря міг злетіти цілий будинок. Євгенія Цвітанська, Дмитро Сапронов. Новини два плюс два.
Розправа між донецькими самозванцями і нові БТРи купують для військових та Нацгвардії. Далі буде. Слово – зброя. Псевдожурналісти командують бойовиками і наводять вогонь по позиціях українських військ. Російська глибинка. Ціни на харчі в Криму шокують жителів автономії. Хліб по п'ятнадцять гривень, полуниця по дев'яносто. Терористи Донбасу вже чубляться між собою. Сьогодні за наказом Стрілка бойовики взяли в полон самопроголошеного мера Слов'янська В'ячеслава Пономарьова. Останній іще кілька днів тому допомагав лідеру донецьких бойовиків воювати з тими, хто був проти так званої Донецької Народної Республіки.
Мы будем ждать предложений от украинской стороны.
Затримали Пономарьова нібито за його тісні зв'язки з місцевим криміналітетом. Простіше кажучи, Стрілок просто побоюється втратити контроль над терористами Донбасу, оскільки побачив, що Пономарьова безапеляційно слухається сотні озброєних бойовиків. Утім, інформацію про затримання Пономарьова частина місцевих сепаратистів сприйняла неоднозначно.
Свидетельствует о том, что, может быть, даже сегодня ночью на город Славянск будет.
І так звана Донецька Народна Республіка затріщала по швах. Терористи не розпізнали терористів. В інтернет потрапило відео, як у Слов'янську одна група сепаратистів натрапила і ледве не розстріляла іншу. Бойовики вирішили, що це війська Нацгвардії, і відкрили вогонь на ураження. За кілька хвилин усе ж зрозуміли, що переплутали. Стрілянину зупинили, але обстріляні терористи на братів бойовиків дуже образились. Між собою терористи довго сварились з використанням ненормативної лексики. Заспокоїло їх лише те, що під час цієї спільної такої зустрічі ніхто не постраждав.
На Луганщині озброєні бойовики захопили чотири копальні. Про напад повідомило Міненервугілля. Усі чотири шахти імені Мельникова, Капустіна, Новодружевська та Привільнянська входять до складу Лисичанськвугілля. Терористи, погрожуючи зброєю, вимагають віддати їм вибухівку. Копальні припинили видобуток через погрози бойовиків. Гірники розійшлися по домівках. Адміністрація підприємств нині веде переговори з нападниками. Офіцера-прикордонника, зрадника затримали в Черкасах. тридцятиоднорічний вояк, один із офіцерів навчального центру, створив національно-визвольний рух Черкаси. Зрадник закликав до захоплення силою влади, через соцмережі шукав поплічників і агітував до мобілізації і невиконання чинних наказів своїх старших командирів. ес бе у затримала перевертня прямо на вулиці. У Донецьку сепаратисти полюють на видання, які закликають до миру. Вранці п'ятеро бойовиків удерлись в адмінбудівлю типографії «Новий світ». Нападники хотіли вилучити наклади брошур, але їм не пощастило. Усі видання розвезли. Тож бойовики обмежились невеликою частиною накладу, яку не встигли вивезти. Йдеться про бюлетень «Говорить Донбас», газета «Сьогодні» та «Погірницькі», що надрукували статті, які закликають до миру на Донбасі.
Они требовали свести весь тираж газеты «Сегодня», вернуть из почтовых ящиков и киосков Союзпечати обратно. И тут же они начали смотреть, ну, все газеты, которые были там, и у них возникли там претензии еще куча изданий. И вот с криками, что мы туда, и туда поедем, и туда, несколько редакций были названы, там поехали туда люди.
Журналісти чи не журналісти? Репортери російського каналу Life News українська ес бе у підозрює у співпраці з терористами. Знімальну групу затримали з бойовиками та зі зброєю. Самі медійники визнали, що збрехали про, на кордоні про мету приїзду, а користувались на сході ксероксами посвідчень, а не оригіналами. Згодом у мережі з'явилось відео, на якому чути, як хтось віддає команди бойовикам вести вогонь по українському бе те еру. Націлювачем, на думку силовиків, міг бути той самий оператор російського телеканалу.
Веди, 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 веди. Отходи, оттаскивай, оттаскивай, Одесса. Огонь нахуй, на поражение, давай. Работать по броне, по броне работать.
Це відео сколихнуло світ під грифом «Журналіст Life News» командує терористами під Слов'янськом. А це арешт цієї знімальної групи вісімнадцятого травня. У їхньому багажнику знайшли протитанковий ракетний комплекс «Фагот». Репортерів звинуватили в тероризмі. Та чи репортери вони? Військовий експерт Валентин Бадрак вважає коригування вогню журналістом цілком професійним. І це його не дивує.
Якщо йдеться загальновійськовий бій, то це можливий стиль керування офіцера, який підготовлений. Росія пронизана спецслужбами повністю. Це може бути журналістика, це може бути наукова діяльність.
Утім, на допиті затриманий Марат Сайченко тримається версії журналістика, хоч зізнається на боці сепаратистів.
При пересечении границы в аэропорту Борисполь мы скрыли истинную цель визита, так как боялись выдворения из страны. Получили у представителей Донецкой Народной Республики разрешение, аккредитацию на проведение журналистской деятельности по освещению референдума и для другой работы.
Що це за друга робота і хто такі ці Марат Сайченко та Олег Сидякін? Держдепартамент С Ш А з власних каналів отримав інформацію про нежурналістський візит групи.
Імовірно, в багажнику були переносні зенітно-ракетні комплекси під час затримання. Це викликає в нас низку запитань.
В інтернеті є купа фотографій Олега Сидякіна в різних бойових точках. Є й знімок з антиукраїнського мітингу із символікою фашистського руського блоку. А от в активі Марата Сайченка мілітаристського арсеналу немає.
Происходящие в городе и в его окрестностях.
Лише фото семирічної давності, де він, як папараці, шпигував за акторами Абдуловим та Ярмольником і був побитий. Припущення, що за кадром саме його голос, висловив російський журналіст, який приїхав до Грузії, Олег Панфілов. Рівень довіри до нього в різних таборів різний. Проте голоси справді дещо схожі, якщо в спокійне інтерв'ю додати історичних ноток.
Понимаем, что мы нарушили закон этого государства.
Машину убирайте, машину убирайте, не мешайте ребятам работать. Давай, тащи.
Шеф російського пропагандистського органа Life News Ашот Габрелянов уже розпочав кампанію з відбілювання своєї знімальної групи свідченнями інших так званих кореспондентів.
Авторство чомусь віддають операторові Сайченку. Знаю його особисто, це не його голос. Це голос одного з командирів загонів, позивний «Моторола». Ми з ним спілкувалися.
Утім, репутація російських журналістів, тим паче комсомолки, давно відома спільноті. Кілька днів тому Дмитро Стєшин нацькував терористів на свого німецького колегу з видання «Більд». А от долю так званих лайфньюзівців вирішить ес бе у. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко. Новини два плюс два.
Два десятки нових БТРів три Е уже найближчим часом отримують Збройні сили та Нацгвардія. Уряд виділив для їх закупівлі сто мільйонів гривень. І ще на двісті машин уже четвертої моделі Кабмін замовив у Харківського заводу імені Морозова. Сьогодні очільник уряду відвідав навчання під Києвом другого резервного батальйону Нацгвардії. Його готують для завдань АТО. Солдатам привіз бронежилети, каски та новітні радіостанції. Самі ж солдати скаржаться лише на неякісний одяг.
Ми постійно щось купуємо. Форму, бронежилети, засоби зв'язку. Слухайте, двадцять три роки нічого не купувалося. Інколи таке буває, що ми вже гроші знаходимо, так не знаходимо місця, де це купити. Тому все, що необхідно забезпечувати в самих прискорених темпах, забезпечується.
Форма далеко не відповідає стандартам, вона не є гігієнічна, скажімо так. Ні. Матеріал використовується штучні і вона горить сильно. Синтетика, повна синтетика.
Батон по п'ятнадцять гривень, вода мінеральна по десять, м'ясо по сто і більше, суниця по дев'яносто гривень, а банани по сорок за кілограм. У Криму ціни на харчі показилися. Кримчани чекали стабілізації цін, бо обіцяв особисто самопроголошений прем'єр Аксьонов. Натомість жителі автономії отримали захмарні ціни та порожні полиці. Невдоволені бабусі бідкаються, ціни ростуть швидше від пенсій.
Здесь когда-то был сыр, а теперь ничего.
Давно забутий дефіцит та порожні прилавки настільки вражаючі для нинішнього покоління, що кримці знімають таку дивовижу на відео.
Молоко, э, творог, сметана. Этого больше нет в продаже в супермаркетах Крыма.
Від сімнадцятого травня кримська влада перестала пускати на півострів молочні продукти з України, вимагаючи дозволу Росспоживнагляду. Молочні відділи миттєво спорожніли, адже дев'яносто відсотків молочної продукції постачають у Крим саме українські підприємства. Наймовірніше, самопроголошена кримська влада розчищала ринок молокопродуктів для російських виробників. Проте ті не встигають забезпечити півострів молоком, а те, що завезли, вдвічі дорожче за українське.
Заходят сейчас российские, они почти в два раза дороже. Например, селянское молоко, если было где-то в районе девяти рублей, сейчас они заходят где-то в районе семнадцати. Ну, я имею в виду гривен, это все.
Сьогодні самопроголошені кримські урядники визнали, що не впорались і потребують ввезення української молочки.
Значит, все это вернется. Во-первых, есть уже восемьдесят, более восьмидесяти пяти предприятий на Украине, которые подтвердили статус предприятий, имеющих возможности с точки зрения требований Россельхознадзора поставлять. По молочке, я думаю, ситуация выровняется.
Загалом у кримських супермаркетах останнім часом не встигають міняти цінники. Люди змітають із прилавків усе, поки не здорожчало.
Цены дорожают каждый день. Вот приходит товар каждый день, новая накладная, новая накладная.
Цена постоянно, постоянно новая.
Стараемся побольше брать, чтобы как-то сэкономить.
Здорожчав хліб, овочі та м'ясо. Ціна свинячого битка перескочила за сотню гривень.
Я лично, когда шла, я брала сразу побольше, да, мяса, пять-шесть килограмм. Сейчас я этого позволить не могу, я минимум возьму два килограмма, потому что это на те же деньги.
У дефіциті українські цукерки, соняшникова олія та дитяче харчування. Та навіть порожні прилавки і шалені ціни ще не вивели з ейфорії прихильників Росії в Криму.
Цены повысились, э, продукты есть все. В принципе, по сравнению с тем, что повышаются пенсии, на, по нормальному коэффициенту пересчитывается зарплата, устраивает все.
Проте пенсіонери кажуть, підвищені російські пенсії за кримськими цінами не встигають.
Ну, все так дорогое. Картошка молодая дорогая, не поешь, а старая уже плоховатая. Нам вообще еще маловато денег, нам надо больше денег, чтобы мы вот так пожили, как люди.
Утім, і стрибку цін самопроголошена кримська влада намагається знайти пояснення без втрати репутації. Мовляв, Крим влився в потужнішу російську економіку і пропонують готуватися до подальшого здорожчання.
Никаких серьезных кризисных моментов в работе экономики республики нет. Я думаю, что к сентябрю, к октябрю наша экономика уже полностью адаптируется к работе в новых условиях.
Та дехто вирішив не чекати покращення.
И это купила рассаду, везу, чтобы посадить, чтобы был свой перец, свои эти, ну как, овощи. Я это не сажала, теперь буду сажать.
Ольга Дерев'янко, Крим, новини два плюс два.
Це все, про що ми встигли вам розповісти. Добрих новин і, головне, безпечних. Тримайтеся.